Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторна пилка, котра ще не була в нас на огляді, хоча в нас вже вона давно на сайті присутня. Отже, маркировка її PKA шістдесят, робить вона від нашого двадцятивольтового акумулятору, ну і, звісно, оснащена безщітковим двигуном. Ну і, як зазвичай, починаємо з комплектації. Вона дуже проста. Складається із самої пилки, ланцюга та шини. Ну і, звісно, є ще й інструкція. І одразу давайте зберемо, тобто встановимо шину та ланцюг. Знімаємо щоку, одягаємо на шину ланцюг. Одягаємо так, щоб наш сухарик був назовні. Та прилаштовуємо шину із ланцюгом на своє місце. Далі зачиняємо щоку, але перед тим виставляємо ось цього равлика в мінімальне положення по напряму шини. Затягуємо зелений ланцюжок, але не сильно, так, щоб ми могли натягнути ланцюг ще й чорним вертлюжком. Перевіряємо, щоб наш ланцюг трохи відтягувався, не перетягуйте його, та після цього закріплюємо повністю щоку зеленим вертлюжком. Все, шина встановлена. Як ви побачили, встановлення ланцюга та шини відбувається без додаткових інструментів. Погодьтеся, в польових умовах це дуже зручно. Ну і для того, щоб завершити спорядження нашої пилки, для того, щоб можна вже було працювати, нам знадобиться ще додатково олива для змащування ланцюга. Вона постачається в літровій або в двохсотграмовій упаковці. Зручніше, звісно, в двохсотграмовій, але дешевше в літровій. І також знадобиться акумулятор, тому що пилка акумуляторна. В залежності від ваших фінансових спроможностей або ваших потреб при виконанні робіт, ви можете придбати акумулятор на чотири ампер-години або на вісім. В комплекті акумулятори не йдуть, тому що, по-перше, якщо у вас вже є наш інструмент, навіщо переплачувати зайві кошти? По-друге, ви можете обрати саме той акумулятор, котрий потрібен для виконання ваших робіт, тобто по ваших потребах. Спершу наливаємо оливу. Для цього відкручуємо кришку бачка та беремо, ну, наприклад, ось таке мастило, з нього зручніше наливати. Та наливаємо.
Інструмент в нас оснащений автоматичним змащуванням ланцюга, а через віконце ми маємо можливість спостерігати за рівнем мастила у бачку. Бачок для оливи встановлений на пилку чималенький, вистачить його надовго. Як ви помітили, війшло десь по вазі сто грам мастила, а по об'єму десь біля ста двадцяти мілілітрів. Ну а тепер давайте трохи про технічні характеристики. По-перше, довжина шини чотирнадцять дюймів, триста п'ятдесят міліметрів. Такої довжини шини вистачить вам впоратись з деревами не тільки в садочку, а десь іще. Далі вага інструменту два кілограма сімсот грамів, плюс сто грамів оливи. Якщо ми під'єднуємо акумулятор на чотири ампер-години, вага буде складати на шістсот п'ятдесят грамів більше. Якщо акумулятор на вісім ампер-годин, вага збільшиться на дев'ятсот грамів. Двохампергодинний акумулятор ми не рекомендуємо використовувати з таким інструментом. Під'єднуємо, вмикаємо, натискаємо. Ланцюг встановлений на пилки із кроком три вісьмих, товщина хвостовика один і один міліметр, швидкість, з котрою обертається наш ланцюг, досягає вісьми метрів на секунду, а двигун видає три із половиною тисячі обертів на хвилину. Працювати цією пилкою і зручно, і безпечно. Безпечно, тому що є дві ступені захисту. Перша від випадкового ввімкнення при переношуванні, друга на випадок нештатної ситуації спрацьовує швидкий тормоз ланцюга. А зручно, тому що в нас є немаленька відстань від першої ручки до другої, передньої та задньої. За рахунок цього зручно надавлювати на ланцюг та пиляти. Також на задній ручці ми маємо гумове покриття. Передня ручка під два хвати, як під горизонтальне, так і вертикальне пиління. Ну, про пилку ззовні ми начебто розповіли все. Якщо щось забули, будь ласка, пишіть в коментарях. І зараз прийшов час подивитися, що в неї всередині. Кому цікаво, підходимо роздивлятись. Корпус відкладаємо, дивимось на начинку. Почнемо з двигуна. Як ви бачите, двигун дійсно безщітковий. Якір магнитний. Подивіться, яка шестерня на ньому, ще й косозуба. Корпус двигуна окремий. Він ніяк не кріпиться другою частиною самого корпусу, він має свій корпус. Це в нас бачок. Всередині шлангу, котрий іде на масляний насос, ви бачите пружинку. Тобто перегнути цей шланг неможливо.
Плата керування з алюмінієвим корпусом, залита компаундом, має своє місце. Кнопка пуску, блок під'єднання акумулятору і невеличка плата ввімкнення самого інструменту. Ну і подивіться на сам масляний насос. Конструкцію таку вивести з ладу майже неможливо. І ось так виглядає наша ведома шестерня. Вона металева, маємо закалку зуба, ну а кількість змащування на висоті. Можливо, камера розміри наших шестерень не передає, тому ми озвучимо їх розміри. Ведуча шестерня діаметром одинадцять з половиною міліметрів, ведома шестерня діаметром п'ятдесят чотири міліметри. Ну і нарешті прийшов час випробувань. Одразу, щоб довго вас не затримувати, будемо випробування проводити на максималки. В нас колода дубова, діаметр її сорок з невеличким сантиметрів. Отже, пиляємо. Акумулятор ми взяли на чотири ампер-години, вмикаємо та приступаємо.
Шина в нас на триста п'ятдесят міліметрів, а діаметр колоди сорок. Отже, переходимо на інший бік. Ну а якщо наша пилка впоралась із такою колодою, все інше для неї зовсім не важко. Ну а зараз найбільш розповсюджений діаметр двадцять з плюсом з невеличким. Також дубова колода, пиляємо її. Швидко та безпечно. Отже, щоб не пропускати новинки та будь-який інший наш інструмент, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!